І я сьогодні подивилась подкаст дуже зараз популярної психологині, терапевтки Естер Перел. Я чого до неї повернулась? Я її дивилась, коли була в минулому шлюбі. Того, що вона мені давала надію на те, що взагалі щось іще може бути. Того, що у неї, ну, що можна якось шлюб врятований, да, що не все загублено.
Що ти маєш на увазі? Типу, що шлюб може бути врятований ще? Угу.
Того, що у неї риторика така, що у всіх людей взагалі в голові така біполярка існує, що від стосунків хочеться безпеки, надійності, захищеності, передбачуваності, що ти можеш покладатись на цю людину.
Окей.
А в стосунках потрібен ризик, пригоди, адреналін, і що це не може поєднуватися в одних і тих самих стосунках.
Дура чи що?
Получається.
Може.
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 Так причому, дійсно, в скучних стосунках буде скучно.
Абсолютно.
Ну, вірняк. Ну, якщо кожен живе своє.
У нас, звісно, з тобою не скучні стосунки.
Так якщо кожен живе своє життя, приходиш тільки з роботи, що там, що там, як діти зі школи одне одному відповіли норм, а після цього іще треба якось вот это вот, по суті, з людиною...
Кайфи. Собраться в Вольтрона, <laughs> а я складаю голову.
<laughs>
<laughs>
Да, з людиною, з котрою у тебе, по суті, спільних інтересів нема.
Ну, вас об'єднує тільки побут, по факту.
Да, може діти, може іще там якась суперконструкція, але, по суті, класних відносин нема, того що не хочеться спілкуватись.